Пані Світлана працювала в стоматології Маріуполя більше двадцяти років. Вже понад рік живе у Львові і ось нарешті повернулась до своєї улюбленої справи. Тепер влаштувалась в новий побутовий центр, який відкрили для маріупольців на Замарстинівській сто двадцять.
Прекрасная возможность реализации, помогать людям, дитячая терапия для дорослых, а также гигиенические чистки, снятие зубных отложений, вот в таком формате. Но также консультации. У детей это будет, помимо терапии, это будет болезнь слизистой и консультация по ортодонтии.
Поряд з кабінетом стоматології пральня. Тут з напарницею працює пані Інна з Маріуполя. До повномасштабної війни тридцять років жінка була адміністраторкою ринку. Тепер машиністка. Показує, якими професійними машинами нині управляє.
Машинка у нас промишлена, велика, на десять кіло. І верхній одяг, і ковдри, і подушки, все тут піде сюди. І сушечка зразу людям. День-два і все. Ми нажимаємо тільки одну кнопочку. Все. А оце, це дозатори, це сушка, теж американська.
Також в розпорядженні машиністок ще три звичайні пральні машинки та прасувальні дошки з відпарювачем. Жінки тішаться обладнанню, з яким нині мають справу. Як вправно вже навчились з ними користуватись, показують і меру Маріуполя Вадиму Бойченку, який також завітав на відкриття центру.
Знизу я нажимаю, і воно охолоджує.
Також тут є коворкінг для роботи за комп'ютером та велика дитяча кімната. Окремі кабінети тепер отримали психолог та терапевт, які до того приймали в центрі «Я Маріуполь».
Нарешті я почуваю себе, себе лікарем. Лікарем.
У день відкриття побутового центру робота вже кипить. Кравчиня Ніна Петрівна встигла зробити купу справ та має ще.
Це буде підшиття низу суконки, тут блисківка буде, а тут дзюрка, тут тоді треба якусь фігурну фішечку зробити, щоб жіночка ще могла носити цю білу спідничку.
Тим часом пан Сергій теж прийшов не просто подивитись на новий побутовий центр, а у справі.
Сейчас буду подстригатись. Я пенсіонер, мені безкоштовно.
Послуги побутового центру для пенсіонерів безкоштовні. Також окремий прайс для інших пільгових категорій. Втім, і для всіх переселенців з Маріуполя послуги надаються за ціною нижче ринкової. Ознайомитись з прейскурантом можна на рецепції центру.
Приємно те, що тут є свої люди, з якими можна порозмовляти. Ти приходиш не тільки до лікаря, до там послуги всякі, а до психологічної просто порозмовляти можна.
Побутовий центр у Львові вже п'ятий по Україні і двадцять другий в загальній мережі центрів «Я Маріуполь». Тут отримали робочі місця сімнадцять переселенців з міста Марії, які надають необхідні послуги своїм землякам.
Хтось не має грошей е, зробити зачіску, приходить сюди. Хтось не має місця, де працювати, приходить сюди. Тобто це філософія, яку самі маріупольці сформували. Ми сьогодні тримаємо зв'язок з громадою. Це була їх ініціатива, щоб воно з'явилося в місті Львові. І воно з'явилося сьогодні. Я вітаю всіх з таким відкриттям.
Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Підписуйтесь на YouTube канал Т В сім.